Так, всім привіт, я рада вас вітати. Я хочу сьогодні зробити таку розпаковочку. Ми були сьогодні в Тафелі, ми були у свій день, але, виходить, номер нам випав сорок восьмий. Так, в прошлий раз було третій, тому там було багато всього, а цей раз були аж сорок восьмі. Але нам обійшлося це в п'ять євро все. Я вважаю, це класна допомога. На п'ять, там більше на, там набагато більше на п'ять євро. По можливості знімаю, рукою держу, тому що нема зараз ні, ні селфі-палки, нічого, так знімаю і так показую. Ділюся з вами всім тим, через що ми проходили, приходимо, через як ми тут живемо, одним словом. І так, давайте подивимося, що ж ми такого цікавого принесли з Тафеля. І так, дали такі два рюкзачка з наповненням. Я потім покажу, що іменно тут, а зараз підемо по продуктах. Ну тут так, знаєте, прилічно. Це вже другий раз дають рюкзачки. І покажу зараз, що ще нам дали. Я не знаю, що з моїм телефоном, щось так отдалено показую, але по можливості покажу. І так, чотири пудінга ось таких. Дуже смачний. Йогурт. Потім ось така намазка. Шоколадка. Ось навіть написано сорок восьмий номер. <laughs> Шоколадка. Ось така ковбаска. Зараз покажу. Така. Два, три, чотири. Чотири упаковки. Потім дали ось такі цукерки. Ось смакота. Упаковочка тут скільки грам? двісті грам. Потім виноград. Ще упаковочку. Тут кілограм. Потім тут у нас редька і морква. Я не знаю, так накидали, ну, багато. Потім дали два айсберга такі з салата. Один я взяла огірок, у нас є, тому я взяла один тільки. Помідори. І хто казав погані чи прострочені, чи ще щось продукти, ні, е, все хороше. Ні одного поганого помідора я не бачу, ні одного персика чи нектарина я поганого не бачу.
Сама знімаю, сама показую, тому я зразу виймаю і вам показую, щоб не займати ваш час. Банани чотири. Авокадо, десь два. Це такі абрикоси, мабуть, чи як вони називаються. Два штуки. Персик. Оцього не знаю, як називається, от чесне слово. Будемо куштувати, покажу. Таку розрізати поперек і ложкою їсти. Ще не пробувала, так що такі легесенькі. Попробую, скажу, покажу. Два яблука. Тоже хороші. Ось така цибулька. Перець упаковка. Так накладаю зверху через те, що нема куди розкладати. Так, потім три таких зеленкуваті лимона. Тут у мене хлібина. Ось така. Я взяла тільки одну. І ось такі булочки. Уже дві з'їли. Така. І круасан. Також багато не набирали, бо й так мучного багато. Ось такий у нас тафер. Я вважаю... А, ні, ще картошка. Ще хотіла показати картошку. Тут, ну, чимало так. Бачите, сумка в сумку положила. Ось тако скільки картошки. Картошка тут отака. Молодесенька. Ось такий тафер. Я вважаю, що тут на п'ять євро більш чим достатньо. І хліб, і булочки, і овочі, і фрукти, і ковбаса, і шоколадка, навіть рюкзаки. З наповненням обов'язково в наступному відео я покажу, що тут. Я дуже вдячна Німеччині за те, що чудове ставлення до всіх іммігрантів, до всіх біженців, яким довелося покинути свій дім. Всім, хто мене дивиться, дякую за підтримку, ставте лайки, пишіть коментарі. Я знаю, що навіть хто мене особисто знає, нашу сім'ю, також дивиться.
Я всіх прекрасно бачу. Якщо можна, пишіть в коментарях, як вам Tafel, що вам подобається, що не подобається. І напишіть, як це називається. В Україні, в інтернеті буду дивитися, як воно називається. Ну, що воно таке цього? Ну, будемо пробувати. Я її спитала, was ist das? Вона мені розказала, що робити треба, а і назвала якось, я вже забула, коротше. Ось такі справи. А, ще ось таке нам дали. Забула показати. Багато таких штучок. Так що ми опять збираємо посилочку поступово друзям в Україну. Доложимо до ти, до той посилки, та й буде. Всім дякую за увагу. Бережіть себе і своїх близьких, всім мирного неба і скорішої перемоги.